вісімнадцята на годиннику, в ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про черговий російський обстріл України. Є поранені та загиблі. Про обмін полоненими. Сьогодні другий етап повернення тих, кому менше двадцяти п'яти років. І про реакцію світу на черговий російський терор проти України. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок, і я розповім більше. Наслідки російського масованого удару по Україні. Цілями окупантів стали Київ, Одеса, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина. П'ятеро загиблих. Двоє людей через ворожі удари загинули в Одесі, дев'ять поранені. Росіяни атакували пологовий будинок, станцію переливання крові і житлові будинки. Усю ніч рятувальники гасили пожежі та витягали із палаючих будівель людей. Більше про жахливу ніч у місті розповість кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Кілька годин пекла пережили вночі одесити. Близько першої години, коли більшість людей спали, росіяни направили табун дронів на середмістя. Після перших вибухів почали з'являтися повідомлення про удар по пологовому будинку і пожежу на станції переливання крові. Втім, завдяки зусиллям медиків обійшлося без потерпілих.
Під час тривог спускаємось всі в укриття, воно у нас сертифіковане. Там у нас є пологові зали, там у нас є операційна, там у нас є місця для жінок з дітьми і, і вагітних. Удар шахеда прийшовся на адміністративне окремо стоячу будівлю. Вона зруйнована частково, частково зруйнована. Від, після удару вибили шибки у нас.
Наймасовішим удар був ось у цьому місці. В радіусі ста метрів один від одного вибухнули одразу три шахеди. Люди згадують, як вибігали з палаючих помешкань, а навкруги сипалися осколки і горіли автівки.
Я спала крізь сон, я почула перший вибух, підскочила, стала, стала в дверному пройомі. Другий. І вже коли був другий взрыв, летіли все, стекла, під криші, все летіло. В хаті підвал. Я встигла тільки до підвала дойти, сховатися, і все. Ще один взрыв, ще один. І потім я чую тільки крики сусідів, крики, дикі крики. Я вилізла вже боса. По стеклу я пробігла, потім все вже в хаті все було упало.
Прилетел дрон, взорвалась вон ямка.
Прилетів дрон, вибухнув он вирва і одразу запалав будинок.
Загорелся дом, окна повылетали, заборы повылетали.
Вікна повилітали, паркани попадали.
Вот.
Через те, що стояло авто, воно, певно, загорілося, і вогонь перекинувся через дерева на мій дах, і запалали усі стелі.
Из-за того, что машина стояла, и, видать, она загорелась, дым перекинулся через деревья на, на крышу, она выбила все крыши.
Ну і плюс вогнеборці, виконуючи свою роботу, залили усе, то все вже плаває.
Крыши, потолки.
А в цьому будинку шахед врізався просто в дах. Одна з мешканок ледве встигла вибігти з кімнати, як туди впали важкі уламки та палаючі дерев'яні балки.
Первый взрыв, как она успела выскочить, мама, мама, и я подскочила, выскочили сюда на кухню, и потом все вот завалилось.
Перший вибух, як вона встигла вискочити? Мама, мама. Я вибігла, вийшли сюди на кухню, і потім оце все завалилося і все згоріло.
А от чоловік, який жив тут на третьому поверсі, загинув під завалами.
У нього дружина поїхала за кордон, а він прийшов з роботи.
Жена уехала, он пришел с работы. Ну, его долго очень искали пожарники, плитой его накрыло.
Його дуже довго шукали рятувальники. Накрило плитою і там знайшли.
Пожежі цієї ночі палали не лише тут. Горіла і станція екстреної медичної допомоги, яку також атакував безпілотник. Дісталася із зоопарку і спортивному центру. Рятувальники гасили полум'я і виводили людей з напівзруйнованих приміщень.
Нашими вогнеборцями також було врятовано дев'ять осіб. На місцях працювали психологи Де Ес Ен Ес, так як люди були абсолютно в різному стресовому стані, допомога потрібна була, і психологічна служба працювали разом з місцевими мешканцями. Загалом від Де Ес Ен Ес залучено, е, понад сто рятувальників.
Вже зранку на місцях прильотів почали працювати комунальники. Вони вже встигли прибрати уламки та скло та забили вікна дерев'яними щитами. Наразі у місті підраховують кількість постраждалих будинків і готують житло для тих, хто лишився без даху над головою. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.
Сьогоднішня атака на Київ забрала життя жінки в Оболонському районі. Столиця усю ніч здригалася від вибухів. Росіяни бомбардували Київ балістичними ракетами та ударними дронами. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, бойова частина безпілотників була начинена шрапнеллю, тобто націлені на ураження якомога більшої кількості людей. Із десяти районів Києва постраждали сім, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, ушпиталили чотирьох людей. По обіді стало відомо, що одна жінка померла у лікарні. В Оболонському районі був пошкоджений багатоквартирний будинок. Ось на відео потрапив момент прильоту у житловий комплекс «Навігатор». Очевидці кажуть, що чули цілу серію вибухів, там дуже сильно пошкоджені квартири із другого по четвертий поверх. Кореспондентка Т С Н Юлія Кірієнко ще на світанку побувала на місці і ось що вона побачила.
Важка ніч сьогодні для столиці, важка ніч сьогодні для Оболонського району. Поза моєю спиною Ж К «Навігатор», куди сьогодні поцілило щось російське, чи то безпілотник, чи то уламки ракети. Ось ви бачите поза моєю спиною на другому, третьому поверсі є пошкоджена квартира, вибиті вікна, дуже багато вибитих вікон, дуже багато постраждалих автомобілів. Тут вже працюють правоохоронці, швидкі допомоги. Зараз будемо уточнювати, чи є постраждалі, але ви бачите, наскільки серйозні ушкодження. Зараз тут огороджувальна стрічка, у двір не пускають. І це один із трьох величезних будинків, між якими сьогодні стався приліт.
Коли оголошують повітряну тривогу, проходить якийсь час, а тут дуже швидко з'явилися вибухи, був дуже потужний вибух, дзвеніли шибки, сипалася штукатурка, було дуже страшно.
Дуже громко, діти, багато людей плакало. Коротше, дуже перелякалися, і за час війни, напевно, це перший такий день, коли от дуже багато саме в цьому районі було таких вибухів.
Загалом вже відомо про вісімнадцять постраждалих квартир. Місцева влада створила штаб, аби реєструвати людей задля виплат.
Зараз закінчується оперативно-рятувальні роботи, будемо допомагати з прибиранням наслідків. Є насправді цілий ряд програм, достатньо оперативно можна отримати компенсацію.
Ось це найбільш постраждалий кут будинку житлового комплексу «Навігатор». Квартири на другому, третьому, четвертому поверхах дуже сильно пошкоджені. На першому поверсі була розташована аптека, від неї майже нічого не лишилося. Ну а вибух був настільки сильний, що, от бачите, дитяча іграшка лежить, яку винесло з однієї з квартир. Це житловий комплекс «Навігатор». Біля нього вже вдруге прилітає щось, щось російське, чи то уламок шахеда, чи то уламок ракети. Тут дуже багато е, живе людей, оскільки тут три величезні будинки в цьому житловому комплексі, для яких сьогодні була дуже безсонна ніч. Відомо про одну постраждалу жінку, яку забрали, з, здається, з другого поверху, кажуть сусіди. Вона зараз у лікарні, але її життю нічого не загрожує.
Палає в Оболонському районі ще й промислова зона. Туди теж поцілили росіяни. Площа займання надто велика, тож для гасіння пожежі залучають не лише ДСНСників, а й пожежний вертоліт. Постраждала столярна майстерня, яка розташована була на території промзони. Юлія Кирієнко, Т С Н, один плюс один.
Вогонь у Києві рятувальники гасили по багато годин. Зокрема, пожежні гелікоптери були задіяні, аби здолати вогонь на столичній Куренівці. Там масштабні руйнування приватних приміщень із серйозними займаннями. На допомогу приїхали рятувальники також із області. На розваллі наші кореспондентки зустріли власників тамтешнього бізнесу. Це був цех, де шили одяг, в першу чергу футболки. У них на зміні було двоє людей. Вони постраждали, але їхньому життю наразі загрози немає.
Друкувалися футболки, друкувався одяг. Нічого лишнього, нічого більше тут не було. Навіщо сюди бити, незрозуміло.
На цьому підприємстві вночі перебувало двоє співробітників.
Під завалами охоронця витягнули, а дівчинка ударною хвилею її викинуло, походу, і вона завезли її додому в шоковому стані.
Моя власність була колись.
Ну,
Це да, це вже історично просто. Жартуємо далі.
У мене машинки остались, в нього генератор. Будемо працювати далі.
Герой цього дня – пожежний вертоліт, який допомагає боротися з вогнем.
Розкришилася частина стіни Софії Київської. Через російський обстріл упав карниз фасаду. Тисячолітній собор у центрі Києва – архітектурна пам'ятка, яка внесена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомив міністр культури Точицький. «Вдарили у серце нашої ідентичності», написав він у соцмережах. Нині фахівці заповідника разом зі слідчими обстежують, наскільки серйозні руйнування спричинила вибухова хвиля від прильоту поруч. Попередньо пошкоджено лише оздоблення, інтер'єр зсередини не зачепило. Це не єдина пам'ятка, яку цієї ночі пошкодили окупанти. Від обстрілу постраждала ще і одеська кіностудія. Пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт, а ще повністю знищені декорації до фільму «Довженко». Потрібен жорсткий тиск заради миру. Так на обстріли відреагував президент Зеленський. У соцмережах він оприлюднив фото із наслідками російської атаки із підписом «Російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру». Уже котру ніч замість припинення вогню масовані удари шахедами, крилатими ракетами та балістикою. І додав, що важливою відповіддю на це мають бути конкретні дії Сполучених Штатів та Європи. Санкційну відповідь Росії сьогодні представить Єврокомісія. Як повідомляє Радіо Свобода, Брюссель презентує країнам-членам вісімнадцятий пакет обмежень. Заговорили про його підготовку ще минулого місяця. Деякі із європейських країн називали заслабкими запроваджений раніше сімнадцятий пакет та закликали працювати над розширенням обмежень. Основним і довгоочікуваним кроком Брюсселя має стати зниження граничної ціни на російську нафту із нинішніх шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти. Утім, зазначає Радіо Свобода, це обмеження має також отримати згоду США. Домовитися про нього західні лідери сподіваються під час саміту Великої Сімки у Канаді. Той відбудеться наступного тижня. Міністри фінансів групи не змогли досягти згоди у травні, оскільки Вашингтон чинив опір. Нині чиновники мають надію на успіх. Інші кроки, які можуть увійти до вісімнадцятого пакету, це розширення обмежень проти тіньового флоту країни-агресорки, персональних санкцій, торговельних обмежень та виключення ще двох десятків російських банків із міжнародної платіжної системи свіфт. У Києві на тлі останнього обстрілу закликають партнерів не зволікати із санкціями.
Зранку міністр Андрій Сибіга Опублікував свій заклик до міжнародної спільноти в зв'язку з цими варварськими ударами. Насамперед, заклик дуже простий – посилювати тиск, санкційний тиск на Росію вже зараз, нічого не чекати, немає вже часу для будь-яких зволікань, необхідно вводити нові сильні санкційні пакети, європейські, американські, тиснути всім гуртом на Москву, бо без цього тиску вона, очевидно, не збирається обирати мир, а лише продовжувати, продовжувати війну.
Повернення військовополонених. Другий етап нинішнього обміну очікується вже сьогодні. Напередодні додому повернулися кілька десятків наших захисників. Це піхотинці, моряки, десантники, нацгвардійці, прикордонники та бійці тероборони. Точну кількість координаційний штаб із питань військовополонених не розголошує. Відомо, що всім звільненим не більше двадцяти п'яти років, і всі вони мають важкі поранення або захворювання. Напередодні під час першого етапу обміну хлопців зустрічали кілька знімальних груп Т С Н і, зокрема, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Обмін її очима. Дивіться далі.
Ось так в селах прикордоння Чернігівщини працює система оповіщення, яка закликає людей йти зустрічати на трасі звільнених з полону українців.
Ждем їх додому, вернулися.
З квітами, прапорами і свіжо нафарбованими плакатами.
А це ще сироватий, тільки що фарбували.
Вони готові стояти на трасі в очікуванні годинами.
Я буду день стоять, буду і душ стоять. Ми ж спимо, а дітки нас захищають.
Ні, ця чиста, ця не дуже. Тут, мабуть, жовта була, да?
Вже майже шостикласник Максим показує руки, з яких не зміг відмити фарбу. Він тільки-но малював плакат з написом «Героям слава», на якому поставив відбитки своїх долоньок. Про це його попросила сусідка Тетяна.
Просто він мій друг і він мене багато в чому підтримує.
Друг, не внук, не, не син.
Ні, сусід і друг. Ми з ним разом пересиджували тривоги, окупацію. Ми з ним дружимо.
До обміну ще кілька годин, а далі по трасі вже теж чекають.
Ми будемо зустрічати всіх. Виходимо і зустрічаємо.
Слава Україні! Героям нашим слава! Спасибо їм, що вони захищають.
А ця група людей обрала стратегічну точку для зустрічі. Звідси автобуси зі звільненими буде видно здалеку.
Ні, я дивлюсь, що мигає, думаю, їдуть. Мо.
Дуже переживаємо за кожного з них, щоб вони були живі, здорові і поверталися з війни додому.
Кульки ми брали заздалегідь, щоб зарані вони в нас лежали на роботі, того що сьогодні я не подивилась в магазині, але, мабуть, також уже таких не було.
Виходять на дорогу і дорослі, і малі.
На душі аж легше стає, коли вони проїжджають. Так радісно, але і сумно, я іноді навіть плачу.
І ось нарешті ця мить, яку так чекали.
Це просто неймовірно, але, будь ласка, зараз без коментарів, без моїх коментарів, подивіться. От, власне, заради цієї миті, буквально миті, люди тут стоять годинами. Понад усе! Понад усе!
Біля лікарні, куди везуть звільнених хлопців, теж натовп зустрічаючих. Тут обійми, радість і сльози. Всім, кого вдалося повернути нині, не більше двадцяти п'яти років. Але в усіх або важкі хвороби, або тяжкі поранення.
Хлопці після тривалого полону, вони потребують спокою, вони потребують уваги лікарів.
Це лише перший етап нинішнього обміну. Скільки днів він триватиме і скільки наших повернуться додому, наразі невідомо. Мар'яна Бухан, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
І повертаємося до ситуації у Києві. Сьогодні вночі столиця була під масованим ракетно-дроновим обстрілом. Для допомоги постраждалим у Дарницькому та Оболонському районах розгорнуті оперативні штаби. Туди можна звернутися, щоб отримати консультації, подати заяву на допомогу. Жителів Дарницького району чекають за адресою вулиця Поліська, шість, у Оболонському адреса штабу вулиця Макіївська, п'ять. І нагадаю, що отримати матеріальну допомогу чи кошти на відновлення житла кияни можуть за кількома програмами. Перша – це десять тисяч гривень у рамках програми «Турбота». Це матеріальна допомога від міста. Треба звернутися до управлінь соціальної та ветеранської політики у районну державну адміністрацію. Потрібні документи – це паспорт та І П Н власника, документ про право власності, акт обстеження житла і довідка з банківськими реквізитами. Друга – десять тисяч гривень від депутатів Київради. Із документами треба звернутися у приймальню депутата Київради у вашому районі. Третя – програма «Є відновлення» через застосунок «Дія», доступний не лише киянам, а в усіх регіонах. Потрібно подати повідомлення про пошкодження через застосунок «Дія». Четверта – сорок тисяч гривень на оренду тимчасового житла, якщо ваше помешкання визнано непридатним для проживання. Після цього можна претендувати на щомісячну допомогу у розмірі двадцяти тисяч гривень до моменту відновлення вашого помешкання, але не довше, ніж протягом одного року.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться о дев'ятнадцятій тридцять або на нашому сайті. Друзі, будьте активними у коментарях, діліться думками і, звісно, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Адже на Ютубі це важливо. Бережіть себе.